Всіх вітаю! 25 листопада сьогодні 2025 рік, і по вашим запитам зроблю розклад, що чекає українців за кордоном в 2026 році. Ви просили подивитись Польщу, Чехію, Німеччину, країни Балтії, США. Я тут виписала країни. Давайте подивимося, що чекає українців, які зараз живуть за кордоном в 2026 році. Почнемо з Америки, США. Що чекає українців в 2026 році за кордоном в США? США, що чекає українців у 2026 році? Що там? Що там? Угу. Зміни, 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 розпач, карта дороги. Дуже важко і страх. Страшно, важко, розпач. Зміни в гіршу сторону. Тобто все зміниться в гіршу сторону. В США. І карта дороги. Дороги, дороги. Дорога куди? В Україну. Обмеження чекають в США. Якісь по карті хитрість, підступність, щось пов'язано з документами, я думаю, якісь обмеження. Дорога в Україну, дорога до сонця в Україну. Ось так. І це не значить, що це чекає всіх, але більшість. Це відповідь для більшості українців. Так, поїхали до Європи. Польща. Що чекає українців, які зараз живуть в Польщі у 26-му році? Що чекає українців, які зараз в Польщі живуть у 26-му році? І що на них там чекає? Українці в Польщі. Обмеження фінансових виплат, допомоги, гуманітарки оці, якісь там соціальні, надання соціального захисту і так далі. Польща, що чекає українців у 26-му році. Зміни в працевлаштуванні. Допомога повішений. Ну, на жаль, можуть прийняти, що взагалі не буде допомоги. Нове керівництво країни, ось імператор, карта повішений і виплат, допомоги, підтримки, захисту, я не знаю, там надання житла, якісь там соцвиплати, що там ще, медстраховки, оце все це все закругляється. І також тут якісь нові правила влаштування на роботу.
Ось так. Далі Румунія давайте. Румунія, що чекає українців, які зараз живуть в Румунії в 26-му році. Так, в Румунії, що там, що там, що там, гроші? Так само, гроші, повішений. Якесь рішення, має бути прийнято рішення, але воно якось по жриці, таємно прийнято, я не знаю, як це таємно, або зараз це обговорюють. Я думаю, що весь, ну зараз ще подивимося, я думаю, що вся Європа хоче прийняти рішення стосовно повішених і карта допомоги фінансів, виплат, підтримки і так далі. Кордони, плани, кордони і зупинка на кордоні. А чого? Дурень і дорога додому. І розпач. Щось може відбутися на кордоні, Румунія. Чомусь тут показує, що... А стосовно чого це дорога додому і розпач? Стосовно чого? Башня на колісницю і карта роботи. Тобто якось на кордоні пропускати тих, хто їде на роботу, чи що, чи ті, хто хочуть працювати, а не ті, які хочуть втекти від війни, щось таке. Відбудуться зміни по Луні. В Європі відбудуться зміни по Луні. Тупік на всі виплати і підтримку. Кожна країна, мабуть. А ну давайте далі. Чехія. Чехія, що чекає українців за кордоном в Чехії, які зараз там живуть в 26-му році. Українці в Чехії, 26 рік. І що їх там чекає? Чехія. І тут дорога додому. Дорога додому, якісь проблеми з працевлаштуванням, з роботою, знов з фінансами. Важко, дуже важко. В Чехії, кстати, може бути дуже важко. З роботою, з фінансами. Це карта дороги додому. Чехія. То те, що було, ось повтор того, що було, цього не буде. Тупік і башня. Це стосується чого? Це стосується чого? Того, що було. Повішений, кордони, рішення по війні. Чехія. Теж там якісь зміни, дивіться, в Чехії готуються досить серйозні і жорстокі зміни стосовно українців, які там перебувають, які працюють. Якесь таке негативне ставлення може бути. І взагалі, знов стосовно працевлаштування, щось теж може змінитися, так само, як і в Польщі. І тупік на виплати, і тут карта дорога додому, бо розпач.
Хто не влаштований, можна ще так сказати, хто не влаштований, хто не працює офіційно, да, той їде додому. Німеччина. Ну, в Німеччині повинно бути більш-менш. Зараз Німеччина, як кажуть, найкраща країна. Давайте спитаємо. Німеччина. Українці за кордоном в Німеччині в 26-му році. Що їх там чекає? Німеччина, 26 рік, і українці, які там живуть, що їх чекає? Страх. Знов робота. Щось пов'язано з документами. Тобто треба буде змінювати якось, або буде важко змінити документи, або якісь зміни в документах, зміна в працевлаштуванні. Українці. Українці, ті, які там хорошо себе почували, були задоволені, на жаль, карта повішений. По фінансам, тобто по правосуддю. Я думаю, що вся Європа прийме якийсь закон у 26-му році, що, мабуть, виплати будуть, мабуть, з виплатами, з підтримкою, допомогою будуть закруглятися. Навіть і Німеччина. Давайте Литва, Латвія, Естонія, країни Балтії. Країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія. І українці, які там зараз живуть, що на них чекає? Саме ті українці, які втекли від війни, що на них чекає? Пасив, башня, хитрість. Якесь рішення, обмеження. Знов рішення, пасив, башня, хитрість, обмеження, обман і знов дорога додому. Дорога додому. Колісниця, трійка кубків, імператор, повішений на задоволення, повішений на задоволення, тобто на якісь отримання якоїсь виплати соціальної і якісь нововведення стосовно працевлаштування і роботи. І так, тобто вся Європа, воно показує однаково. Ну, давайте ще спитаємо Словаччина, Угорщина. Словаччина, Угорщина, що там є? Словаччина, Угорщина і Болгарія, давайте. Словаччина, Угорщина, Болгарія. Що чекає там на українців у 26-му році? Словаччина, Угорщина, Болгарія. Що там чекає на українців? Угу. Щось нове. Уход.
Уход від захисту. Повішений, уход від захисту, тобто уход від захисту. Захищали, ну, захист мається якийсь там, мається прихисток, да, уход від цього. Кому надавались там якісь соціальні виплати, я не знаю, соціальне житло, общежиття і так далі. Від цього будуть відходити. І знову випадає на кінець карта колісниці і розпач. Таке відчуття, що велика кількість людей з Європи повернеться в Україну. Давайте Данія, Нідерланди. Нідерланди і Данія. Що там чекає українців у 26-му році? Данія, Нідерланди, що там? Те ж саме, обмеження по хитрості, і знов карта. Якщо не витягуєш, якщо не працюєш, якщо немає грошей на житло, да, то, будь ласка, поїзд і до свидання. І знов щось нове в працевлаштуванні, або документи, або ну, тобто щось, якась нова фішка в працевлаштуванні там буде, це стосується українців. Повтор того, що було. Угу. Повтор того, що було, не буде. Тобто в 26-му році у Європі щось зміниться стосовно підтримки українців, саме тих, які втекли від війни і які не працюють. Будуть зміни у всіх країнах. Давайте ще Італія, Іспанія. Італія, Іспанія. Італія, Іспанія. Що там чекає українців, які живуть, які поїхали з України із-за війни в 26-му році? Італія, Іспанія. Що там чекає? Зміни в роботі. Знов зміни в роботі. І знов хитрість. Диявол, прихисток і що? Люди, таємниця. Іспанія, Італія. Роздуми, війна, розбите серце. Да, розбите серце на отримання допомоги. Це карта «Я тобі даю гроші». На отримання допомоги. Всі країни Європи, в них щось зміниться. Ну, давайте наостанок спитаємо. В 26-му році, а ну-ка, покажіть, будь ласка, будуть повертатися додому українці з Європи? З Європи. Чи будуть повертатися додому українці з Європи в 26-му році? Будуть повертатися. Будуть повертатися.
Ну, я вам скажу так. Деякі там досить гарно влаштувалися. Навіть побудували сім'ю, да, з іноземцями. Деякі там теж досить непогано влаштувалися, якось гуртом знімають квартири, якось об'єднуються, працюють, живуть. Да? А дехто, звісно, там в розпачі, декому важко. І ті, кому важко, вони, звісно ж, будуть повертатись. Ну, давайте я скажу так, ну, відсотків поки що показує 30-40. Ось так, 30-40% все ж таки будуть повертатися. І ще, бачите, плани правосуддя і захист. Якщо це дійсно буде прийнято на 26 рік, втрата захисту, втрата якогось там соціального житла, або там якоїсь підтримки, чогось ще, або якщо треба буде там якось документи робити, а їх, можливо, тільки можна буде в Україні зробити, то показує, що люди будуть повертатися. Війна, надія, Україна. Війна. Ну, карта дороги. Карта дороги в Україну, в кого обмеження фінансів. Тобто ті люди, в яких буде обмежений фінансовий бюджет, вони там просто не зможуть жити, вони будуть повертатись, ось дорога, поїзди, дорога в Україну. Поїзди, автобуси, дорога в Україну. В тих, в кого обмеження фінансів. Це стосується, скоріш за все, знаєте кого? Це жінки з дітьми. Ось саме жінка з дитиною, жінка з дитиною. Тому що, бачите, жінка і дитина, жінка і дитина. Скоріш за все, будуть повертатися. Хто поїхав туди сам, да, самотній, да, стосується жінок, і якось познайомились, роззнайомились, живуть разом. Карта «ми живемо вкупі, ми групіруємося, ми підтримуємо», да, знімають житло на трьох або там більше, да, їм легше, да, залишитися там. І роботу, наприклад, знайшли, то вони, звісно, залишаться, вони не будуть повертатися. Ті, хто там влаштувалися більш-менш гарно і знайшли тут собі, можливо, там чоловіка, якщо поїхала самотня жінка, або втекли, коли ще кордони були відкриті, або жінки з трьома дітьми з чоловіками, звісно, і хто влаштувався там досить гарно. Дев'ять кубків — це я себе дуже комфортно відчуваю, то, звісно, ніхто не повернеться. А ті, хто в розпачі знаходяться, повне розпач, втрата, біль, їм там важко, або їм там не подобається, вони просто хочуть додому, будуть повертатися. Скажу так, це 30-40%, поки що так показує.